Як добре, що не потрібно чекати ані хвилини, щоб почати робити світ кращим. Почніть звідти, де ви зараз перебуваєте. Використовуйте те, що у вас є, і робіть все, що можете. Щастя – це не щось готове. Щастя залежить тільки від ваших дій. Коли я звільняюся від того, хто я є, я стаю тим, ким я можу бути. Навчіться говорити «я не знаю», і це вже буде прогрес. Коли мені було п'ять років, мама завжди казала мені, що головне в житті – щастя. Коли я пішов до школи, мене там запитали, ким я хочу бути, коли виросту. Я написав «щасливою людиною». Мені сказали, що я не зрозумів завдання. А я відповів, що вони не розуміють життя. Джон Леннон. Якщо впав сім разів, піднімися вісім. Японська приказка. У всьому є своя краса, але не кожен може її побачити. Добираю вислови та цитати тільки найкращі та з великою любов'ю. Ви варті того, щоб їх знати і використовувати у своєму житті. Підписуйтесь, щоб можна було переглядати та дізнаватись нові вислови і цитати.